Всім дуже-дуже добрий раночок. Всім велике привітики. Хто на моєму відео, ласкаво прошу вас всіх. Ви чуєте по голосу, що я <laughs> що я заболіла. Сейчас, секундочку. Мені стало гораздо легче, коли я запшикала нос, потому что я почему-то опять не могла дышать. Но у мене осталось буквально 2 дня пользования, даже не два, 3 дня пользования этой штукой, и я потом насильно буду заставлять себя прекращать пшикать в нос, потому что я не хочу вызвать зависимость. <laughs> У меня на голове какая-то супер красота происходит, это чисто. Добрый день, здравствуйте, да. Почему-то очень резко мне захотелось снять влог, рассказать вам пару новостей, в принципе, показать вам свой день, достаточно, який у мене происходит сейчас. Поэтому я сейчас еще немножечко поваляюсь, а потом буду начинать, добре?
Короче, останнім часом. <clears throat> Вот ви чуєте, да? Останнім часом комп просто что-то очень начав гудіть. Ну, останнім часом, вчора. Не знаю, возможно, просто прийшла пора його почистить. Наверное, цим я. Нет, стой! Наверное, цим я і буду заниматься сейчас. Він більше не шумить. Конечно, по-хорошему, я бы, конечно, компрессором бы не помешала, вот это вот все. Но. Шишка. Че ты? Шишка? А, понятно. Я поняла. Ладно. Зирте, короче, что я нашла? Я достала свою петличку. Я вже. Короче, почистила я комп'ютер. По факту він перестав гудіть. Значить, проблема все-таки була в пиляці. Планів на день сьогодні очень-очень много. Я выгляжу до сих пор сонной. Но масочка мене немножечко освежила, масочка мене немножечко проснулась. У мене сейчас план поубирать на столе, в столе, поприбирать, в принципе, в комнате вот эти вот все тряпки, и потом можно идти, в принципе, снідать. Я сейчас нахожусь на інтервальном голодании. Хто знає, що це таке, той молодець, хто не знає, то сейчас швиденько объясню. Інтервальне голодання – це коли ти определенное количество часов можеш їсти, і определенное количество часов тобі їсти не можна. Максимум, що можна в не період їди, то це просто попити чаю і все. Ну і воду з лимоном, естественно. У мене на даний момент, я вже була на інтервальному голоданні, і в мене був графік такий, що я з 11 ранку до 7 вечора я можу їсти, це, по-моєму, 8 часов, да? І остальне время мені не можна употреблять пищу. Мене абсолютно влаштовував цей графік. Я просто потом. Почему закончила? Потому що чоловік приїхав у відпустку, і, естественно, то і гулянки, і, в общем, короче, багато їди, багато отдыха, багато веселощів, то поэтому, естественно, я його забросила. В чому вообще суть для мене інтервального голодання? По-перше, не переїдать на ніч, тому що я останнім часом офігевша, я Потому що я прям могу сісти і покушать на ночь. Например, з'їсти пакет сгущенки или бутербродов, или просто, в принципі, печенье якогось солодкого. І мені це не нравится переїдати на ніч, а потім ти утром просинаєшся, тобі вообще нічого не нравится. І, ну, короче, у мене буде немножечко другий графік. Я буду починати їсти не з 11, а з 12. Или з 11:30. Я ще не придумала. Основна причина, почему стріми. Я заснула сьогодні в 2 часа ночі. Даже, наверное, начало третього, потому що я вклалася, ще довго крутилась. Ми грали в Dark Souls 3, наверное, переизбыток емоцій случився. І поэтому я встаю уже десь в 10, в 11, а то і бляха, ну да, в 11. 11 для мене, щоб ви розуміли, це дуже пізно. І вставати, і сразу йти снідать, ну це очень как будто бы. Поэтому у мене буде графік такий з 12 до 11, ой, до 11, до 7 вечора. Естественно, я не все це время їм, типа там обід, ужин і вот это вот все должно бути. У мене сьогодні пілатес. Перед пілатесом я поїсти не можу, тому що, естественно, потім буде сложно займатися спортом. І після пілатесу я теж поїсти не можу, тому що пілатес на 18:20, я додому прийду, ну, дай Бог, в лучшем случае в 8. Нет, ну не 8, раньше 8, десь без 28, хорошо. Десь без 28 я прийду додому в лучшем случае. И все равно это поздно, я не успію поїсти, поэтому надо щось придумать. Скорее всего, я собі просто сделаю солодкого чаю, і все, і буду сидіти на стрімкові, пити чай солодкий. Я поубирала в комнате. Думаю, сейчас пойду снідать. Думаю, думаю, і вже сиду, <laughs> вже минут 15, ну да, наверное, минут 15 посижу. Ничего не хочется. Но надо идти снідать. Работы багато. Пошли со мной, пошли. Я на кухне. Добрый день, я все-таки вышла. Думаю, чем бы мне сейчас поснідать. Я, наверное, сделаю себе сейчас чаечек малиновый. Я не бачу, видно мене или нет, потому что мені засвічує все на світі. И, наверное, сделаю что-то типа мини-пиццы на сковородке. Вот лаваш. У меня есть лечо, огурцы, сыр и сосиска. И кусочек пиццы буде у мене сейчас на сніданок. Я пішла готовить. На стрімах я спрашивала, хто може знає якийсь хороший рецепт тіста для тонкої піци, потому що для пухкого тіста у мене є ідеальний рецепт, просто очень вкусный, пушечка, обожаю его, а вот именно для тонкої немає. Мені посоветовали сделать на листковому тісті. Вот, собственно говоря, пицца на листковом тісті.
Нет, фигня, если честно. Мне не понравилось абсолютно. Вообще не то. Как будто бы ты просто їсиш лаваш з наполнением пиццы. Це не тісто для піци. Я не советую, серьезно. Мені не понравилось абсолютно. Я пока сидела, кушала, снідала, нас выключило світло. Поэтому мои монтирование видосиков откладываются на неопределенное время. Я надеюсь, что його выключат ненадовго, а если на 3 часа, то не будуть выключать вечором. Очень сильно хочеться мені в це вірити, очень сильно я на це надеюсь. Раз уж немає світла, тогда мені прийдеться сейчас заниматься уборкой в хаті. Ви сейчас, конечно, мене очень погано бачите, потому що у мене немає світла. Единственное моє освещение сейчас это вот эта вот лента светодиодная зеленого цвета, поэтому я с таким зеленоватым оттенком. Работает павербанка просто, вот. У мене появилась нова любов. <laughs> Точніше, це не нова любов, це, наверное, стара забута любов. Короче, маленька предісторія для тих, хто не знає. В 11 класі я була в санаторії. Їздила в санаторій з подружкою. Там була дівчина з гітарою. Вона привезла її з собою. Вот эти вот посиделки у костра, вона могла зіграти любу пісню. Ребята, после того я виїла всі мозги батькам тим, що я хочу собі гітару. Вона мені капець як треба, просто вот, ну вот до болі, до крику вона мені надо, так сказати. Вони такі: "Юль, ти точно будеш вчитися?" Да, буду. "Юль, ти уверена, що ти будеш вчитися?" Я уверена, що я буду вчитися. І, конечно же, я її забросила, потому що в мене не виходить, у мене не получалось из-за того, що в мене гіпергідроз, мені очень, короче, некомфортно иногда играть на гитаре, потому что руки постоянно мокрі, і воно, типа, не всегда круто, не всегда классно. Ну вот, в последнее время мені в ТикТоці почало попадатися часто, на мене підписався людина, яка вміє грати на гітарі. І я, короче, опять подивилася The Last of Us, там, де Еллі грає на гітарі. Все. У мене прям цель появилась выучить эту мелодию, научиться. І я просто, ну, мене розпирає від щастя, коли я осознаю, що у мене получається. У мене получається играть на гитаре. Немножечко, да, ще очень много косяков, проблем, но получается. Поэтому у мене сейчас следующая цель — выучить до идеальности, навчиться играть песню The Last of Us.
А, збилась. Щоб ви понимали, я даже коли, что это такое, разучую песню The Last of Us, вот эту вот, я не могу сконцентрироваться. І в мене постоянно на фоне работает якесь відео. І, естественно, я не можу включити одновременно і відео з гітари, поэтому я виписала собі сюди, як це должно работать. Типа, що, куда, як і зачем. Я не знаю, понятно ли вам, но мені почти все понятно. Кроме вот этого, что я написала. А, нет. Да, все, я поняла. Вот, поэтому я отак ложу собі блокнотик, включаю там собі якесь відео, щоб воно работало просто, и играю, собственно говоря, по вот этим вот циферкам. Та подивіться, яка в мене вона красива. Посмотрите, какая у меня красивая гитара. Oh my God. Я собі, ну, понятно, да, який мій любимий колір? Зрозуміло, який мій любимий цвіт. Світла у нас до сих пор немає. Я надеюсь, що його вже вот-вот включать. Поваляюсь сейчас немножечко. Все це время сиділа і грала на гітарі. Пальчики у мене просто вот болять, но я вивчила, ну, не то, що вивчила, короче, вивчила першу частину, просто тепер її треба довести до ідеальності, не путатися в струнах, не путатися в ладах і вот это вот все. У мене тут сплошная осінь. Просто дві черешеньки стоять. Пойду немножечко сейчас поваляюсь, а потом буду ждать, надеюсь, что сейчас дадут світло, и что сейчас наконец-то все будет окей. Можно, пожалуйста, світло, да? Пожалуйста. Пожалуйста, світло мені можно, да? Дали світло! Машинке осталось було стираться буквально 5 минут, поэтому я сейчас подожду, пока достирается машинка. И вот это вот, вот это вот, вот это вот все. Вот это вот. Это все надо выправить. Буквально вот так вот. Ну вот, немножечко другое дело, я привела себе в порядочок. Вирівняла волосся, тому що це волосся мене сьогодні цілий день дратувало, раздражало і вообще просто фу, выбесило. Ладно, на самом деле села я сюда сейчас для того, чтобы сказать вам парочку очень важных новостей стосовно мого YouTube каналу. Останній влог, який вийшов на цьому каналі, не було ще новини того, що мій YouTube тепер офіційно монетизований. <laughs> Всім дуже хочеться ще раз на цьому каналі подякувати дуже сильно за вашу підтримку, тому що, ну, це насправді дуже важливо і дуже круто, що от я маленькими шажочками йду до своєї великої цілі. Я вірю в те, що якщо не зупинитися, то обов'язково все буде. І Коротше, дуже дякую вам, правдочка, правдочка, правда, спасибочки вам велике, це дуже дорогого стоїть. Залишайтеся зі мною на лінії. <laughs> В общем, що за новина? Я беру паузу в летсплеях. З чим це зв'язано? Ну, по-перше, у мене не вистачає натхнення і сил записувати відосики летсплеєвські на YouTube, на ежедневні. Не знаю, не хочеться мені тратити свій час, свої сили, свою якусь, в принципі, енергію на записування летсплеїв з деяких пунктів. Перше, це те, що вони банально не набирають перегляди. На трансляціях перегляди набагато більше, активність набагато більше, і, в принципі, це спілкування з підписниками, це, навпаки, набагато краще. Поэтому це одна із таких глобальних причин, почему. Во-вторых, опять-таки, через перегляди. Через перегляди немає монетизації на тих відео, які я знімаю кожен день на летсплеї. І сенсу знімати летсплеями, якщо вони не набирають переглядів, я не бачу. Мені здається, краще вложити всю свою енергію, всю свої сили на стріми, так, для того, щоб не бути, знаєте, як цілий день займалася зйомкою відео на летсплей, на ежедневні відосики, і просто як вижатий лимон сидиш і на стріму нічого не хочеш. Краще я буду всю цю енергію витрачати на стріми, ніж буду витрачати на летсплеї, які не набирають переглядів і нікому не цікаві. Ось. Що я буду робити в цей час? Ну, по-перше, естественно, як ви побачили, я на гітарі научилась, ой, научилась, господи, <laughs> научилась, да, конечно, ага. Хто не знає, у мене є мій Patreon канал. Да. Всі записи стрімів з Twitch, тобто всі реакції на фільми, телешоу, мультфільми, все буде на Patreon каналі. Що там ще буде? Я хочу туди викладати унікальні реакції на якісь телешоу, типу «Супермама», «Кохана на виживання», «Кохання на виживання», «Хата на тата», «Мастер-шеф», «Супертоп-модель по-українськи», «Один за всіх», «Говорить Україна», що навряд ли, звісно, тож там, мені кажеться, нема такого трешняка, як «Один за всіх», але це не важливо. Ось такі на телепередачі реакції свої виставляти на Patreon. На Патреоні підписка на місяць коштує всього $1,99, да? 2 долара. 2 долара. Але ви отримаєте максимально повний доступ до всіх моїх трансляцій. Ось, в ігри ми обов'язково продовжимо грати, вони не зміняться, вони так і будуть завжди. Ну, тому що я з цього починала і просто тепер всіх буду чекати на своїх стрімах. Вони в мене щоденні з 20:00 і до как пойдет. <laughs> Також у нас є трансляції на Twitch, там ми дивимось фільми, мультфільми, серіали. Зараз ми, наприклад, обозріваємо «Зоряні війни», «Властелин колец». Не знаю, коли це відео вийде, опять-таки, да? Но я постараюся його змонтувати так, як в мене Єдине, що мені треба, це дозаписати Silent Hill і Dead Space. Як мені це зробити, я не знаю. Возможно, просто оставить його на стрім і дострімить його вже на трансляції, а не на летсплеях, як я це зробила з Ларочкою Крофт, да? Летсплеї не то, що я навзавжди там пішла з летсплеїв, ні. Я буду виставляти, можливо, з кимось будуть кооперативи, не на стрімах, будемо записувати на летсплеї, я буду їх потім монтувати і виставляти. Кооперативи якісь, якісь просто односерійні ігри. Можливо, це будуть взагалі якісь серії по Сімсу, серії по Хаус Фліперу. Те, що може бути цікаво саме на летсплеях, знаєте, і те, що не забирає якоїсь дуже великої в мене часу, сил, емоцій, натхнення. Наприклад, House Flipper, яка різниця? Я все одно в нього сиджу, залипаю годинами, і я можу просто паралельно знімати відосик, і нічого складного в цьому немає. Я ось це маю на увазі. Поэтому вот так вот, бачите, щиро українською почала розмовляти, забула про суржик совсем абсолютно. Я высказалась. <laughs> Я выбалакалась. Я сказала все, что хотела. Спасибочки. Спасибочки, что выслушали, да? У мене зараз, ну не зараз, а через 2 години, да? Через 2 години, не знаю, буде тренування з пілатесу. Вот, що зараз буду робити? Зараз я вам покажу, як я роблю нарізки, да? Нарізки в шорти зі своїх стрімов. Як взагалі це відбувається? Я на стріму, я знаю, деякі люди потім окремо беруть стрімчик, вирізають моменти, але, ух, ви куди? Що произошло? Але, слава Богу, у мене дуже класний модер <laughs> на Ютубі, який робить це за мене. Він просто якісь прикольні моменти кидає кліпами в чат Telegram. 10% батареї чи назис. В чат Telegram, а я просто зараз покажу, як я це потім роблю. Мы тут немножечко лежим. Да, Сыска? Лежим. Я смонтировала видео. Сейчас поваляюсь перед пилатесом и пойду собираться на пилатес. <laughs> Я тут на секундочку вспомнила, что я вообще-то влог снимаю. Я уже одета, готовая идти на пилатес. Там сегодня что-то очень много людей будет.
<laughs> Прям очень много, внезапно, неожиданно. Откуда ты тут взялась? Откуда? Откуда ты тут взялась? Откуда? Откуда ты тут взялась? Откуда? Откуда ты тут взялась, муха? Откуда? Хорошо, хоть я ще з дому не вийшла, щоб недалеко верталась за ковриком. На дворі очень така якась мрачна погода, поняли? Воно типа і дощ не дощ, і все равно влага, сиро, щось капає иногда периодически. Короче, не знаю, наскільки интересным, информативным получается цей влог. Главное, что я сказала некоторые новости по поводу канала. <laughs> Вот, и посмотрим, как я его закончу. У нас в селі темно. Но зимой до війни було дуже гарно в центрі. Вообще просто. А вдруг в цьому году тоже так сделают, я вам покажу. Буде класно. Я пішла на спорт, я вже опаздую. Я, як то кажуть, живий. Короче, прийшла з тренування. Сьогодні був пілатес. Я изначально на тренування по спорту пішла із-за пілатеса, потому що я хотіла на пілатес. Я пішла на пілатес і пішла на функціонал і поняла, що пілатес — це не моє. Поэтому я почала була ходити тільки на функціонал. Но так як заняття тепер буду тільки два рази в тиждень, функціонал і пілатес, то мені приходиться на нього ходити. У мене починає боліти спина. Сьогодні на пілатесу було задання, де треба, короче, спину вирівняти, ідеально звести лопатки і остатися так в некотором положении, типа розтягнути. А у мене між лопатками як защемило. Я така: у приехали. Да, классно, молодец. <laughs> Сейчас время уже без 10 8, и мне уже надо запускать стрим, но я его не буду запускать, я сегодня с опозданием его проведу, потому что, во-первых, я, в принципе, не успела сейчас это сделать. Я, короче, сейчас сделаю себе вот в эту вот красную чашку большую чаю, огромную чашку чаю, и сыру. Налью себе кусочками, повечерю с сырочком и чаечком. Я вот сейчас повечеряла вже сирочком <laughs> с чайком и кусочком лаваша невеличким. Ну ладно. Так люблю вот эту вот приятную боль после спорта, потому что я пресс не чувствую вообще. Сейчас чекаю, пока освободится компьютер, да, и буду стримить для вас. Я немножечко. <laughs> Что вообще? Шишка п'є воду везде, но не со своєї мисочки з водою. Хорош. Кс-кс-кс.
Шиш. Шиш. Все, ребяточки, я целиком и полностью готова стримить. У нас сегодня «Звездные войны». Да, и вот так вот вам записываю. <laughs> У нас сегодня «Звездные войны», а потом «Пункт призначення 6». Вот. Почему у мене опять лагає камера? Какого хрена у мене лагає камера на телефоні? Пожалуйста, хто знає, що з цим робить? Короче, я закончила трансляцию на ютубе. Почему-то мне так вдруг резко стало спать хотеться, такая якась усталость, слабость. И как-то так настроение немножечко ушло. Чуть-чуть, да? Поэтому я решила не тягнуть больше ни вас, ни себя, не мучиться и просто выключить трансляцию. Поэтому мы сейчас підемо на Twitch дивитися «Пункт призначення 6» через полтора часа в Анаконди день народження, він буде повнолітній. Повнолітній, что вообще происходит? Как быстро растут чужие дети. Я в шоці. Да, сиска? Вот, поэтому ми пішли вести Twitch. Доєднуйтесь до нас. Всі записи стрімів є на Патреоні, як я вже сказала. Вот. Дуже рада буду вас тут бачити на своїй сторінці. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал. Кстати, в Telegram вообще я там дуже активна, я там стараюся його завжди активно вести. В общем, да, все. Всіх люблю. Я не прощаюсь. Я ще не прощаюсь. Вот якось так закончився сьогоднішній день. <laughs> Ви не подумайте, я плачу, тому що я привітала свого молодшого брата з днем народження. Чого-то так грустно стало, потому що він вже такий взрослый. Вот. І просто соскучилась. Ну, короче, емоції накопились. Плюс, короче, хто не знав, хто не знає, хто не був на трансляції «Пункт призначення», там вообще меня попаяло, потому що перелякалася, що хтось прийшов, хтось світив фонариком у двір, а я очень такий тривожний чоловічок, мені тільки дай повод себе накрутить. Фільм «Пункт призначення» 10 із 10, но ощущения, які в мене склались після цього фільму, мінус 100 із 10, потому що у мене очень жорстке чувство тревожности. Вот. Буду заканчивать этот влог со слезами на глазах. <laughs> Дякую дуже, що провели цей день зі мною. Спасибочки вам всім велике. Я постараюсь робити частіше влоги. Всім на добраніч. Я всіх дуже сильно люблю.